Всім доброго ранку! А сьогодні у нас на огляді отакий от гаджет. Це зарядний пристрій для акумуляторів. На ньому, от бачите, намальовано машина, мотоцикл і просто от, е, індикація показана. Power Display. Можна заряджати акумулятор і до автомобілів, і до мотоциклів, до мопедів. Цей зарядний пристрій, е, чим хороший, що за допомогою нього можна не тільки заряджати акумулятори, але й восстановлювати акумулятори, які вже е, трохи втратили ємність. Тобто за, заряд вони вже довго не держать. І за допомогою оцього пристрою можна відновити роботу акумулятора частково на сімдесят п'ять відсотків, як заявляє виробник. Ну, ось ми розвернемо і подивимося на тильній панельці, що тут пишуть. Тут розрахований на дванадцять вольт. Вхідна напруга сто десять вольт, від ста десяти вольт до двохсот сорока вольт. Вихідна напруга від тринадцяти і восьми вольт до п'ятнадцяти і п'яти вольт. От бачите, ось струм шість ампер плюс мінус нуль цілих п'ять десятих ампер. Примінимо до акумуляторів чотири ампер годин і до ста ампер годин. Оце тільки такі типи акумуляторів можуть заряджатися. Ну а далі йде інструкція фактично по, це, по техніці безпеки. Що не можна його на дощі тримати, кидати в вогонь і таке інше. Ну, бачите, сертифікат, спеціальні ось сертифікати якості цього пристрою, от указані вони тут. А також написано, що його не можна так просто утилізувати, треба його спеціальним способом утилізувати, такі пристрої. В общем, що я можу сказати про цей пристрій? Він працює таки досить непогано. Оце в нього ось є дисплей, індикація, він показує тут, чи зарядився, чи не повністю зарядився, чи восстановлений акумулятор. Ну, це, звісно, ви розумієте, що це все приблизні дані, там з якоюсь похибкою.
Чим хороший цей е, гаджет? Тим, що він компактний, він не займає багато місця, як раніше були радянські оці от е, зарядні. Ну, але мені, чесно говоря, радянські дужче подобаються, вони якось е, працюють надійніше. Вони вже стільки років пройшло, і вони оці радянські зарядні пристрої вже, тобто до сих пір працюють справно. І вони досить добре справляються зі своїми функціями. Але й цей гаджет також справляється зі своїми функціями. Дякую вам за перегляд. Комусь знадобиться отакий, отаке зарядне. І якщо вам сподобалося наше відео, поставте, будь ласка, нам вподобайку. Нам також підписуйтесь на наш канал. Може, яке відео вам і згодиться.